Доброго дня! Я хочу нагадати порядок визначення сум процентів, сплачених за користування іпотекою, у разі якщо фізична особа хоче скористатися правом на податкову знижку. Відповідно до підпункту три один статті сто шістдесят шість Податкового кодексу України та пункту один статті сто сімдесят п'ять Податкового кодексу України, платник податку резидент має право включити до податкової знижки частину суми процентів за користування іпотечним житловим кредитом, наданим позичальнику в національній або іноземній валютах, фактично сплачених протягом звітного податкового року. При сплаті процентів за іпотечним житловим кредитом в іноземній валюті сума платежів за такими процентами, здійснених в іноземній валюті, перераховується у гривні за офіційним курсом Національного банку України, що діє на день сплати таких процентів. Право на податкову знижку виникає в разі, якщо за рахунок іпотечного житлового кредиту будується або купується житловий будинок, квартира або кімната, визначений платником податку як основне місце його проживання, зокрема згідно з позначкою в паспорті про реєстрацію за місцезнаходженням такого житла. Абзацом другим пункту два статті сто сімдесят п'ять Податкового кодексу передбачено, що у разі, якщо будинок збудовано за рахунок іпотечного житлового кредиту, частина суми процентів, що включається до податкової знижки, нарахована в перший рік погашення такого кредиту, може бути включена до податкової знижки за результатами звітного податкового року, в якому збудований об'єкт житлової іпотеки переходить у власність платника та починає використовуватися як основне місце проживання, з послідовним перенесенням права на включення до податкової знижки наступних щорічних фактично сплачених платником податку сум протягом е, терміну, передбаченого пунктом четвертим статті сто сімдесят п'ять, тобто десять років. При цьому загальний розмір частини суми процентів, дозволених для включення до податкової знижки, дорівнює добутку суми процентів, фактично сплачених платником податку позичальником протягом звітного податкового року, і коефіцієнта, що враховує мінімальну площу житла, визначену для податкової знижки. Згідно з абзацом першим пункту два статті сто сімдесят п'ять, у разі якщо будинок або квартира купується за рахунок іпотечного житлового кредиту, частина суми процентів, що включається до податкової знижки, враховується з урахуванням коефіцієнту.
Коефіцієнт е, вираховується за наступною формулою. Мінімальна загальна площа житла, що дорівнює сто квадратних метрів, е, ділиться на фактичну загальну площу житла, що будується, придбається платником е, П Д Ф О за рахунок іпотечного кредиту. Е, Наприклад, якщо е, площа житла, яка придбається, дорівнює двісті квадратних метрів, то коефіцієнт буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих. Тобто сто мінімальна площа, яка е, визначена податковим кодексом, ділиться на фактичну площу, тобто двісті. І тоді коефіцієнт буде складати нуль цілих п'ять десятих. У разі, якщо цей коефіцієнт більше, ніж одиниця, тобто площа е, житла, яке придбається, е, вона е, менше, ніж сто квадратних метрів, до податкової знижки включається сума фактично сплачених процентів за іпотечним кредитом без застосування такого е, коефіцієнту. Е, Пунктом чотири статті сто сімдесят п'ять Податкового кодексу передбачено, що право на включення е, до податкової знижки суму, розрахованої згідно зі статтею сто сімдесят п'ять за одним іпотечним кредитом, е, надається платнику протягом десяти послідовних календарних років, починаючи з року, в якому об'єкт житлової іпотеки придбавається, або збудований об'єкт житлової іпотеки переходить у власність платника податку та починає використовуватися як основне місце проживання. Якщо іпотечний житловий кредит має строк погашення більше ніж десять календарних років, право на включення частини суми процентів за новим іпотечним кредитом виникає у платника податку після повного погашення основної суми та процентів попереднього іпотечного житлового кредиту. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.